Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Я сам піду, якщо порушу закон, якось сказав президент України Володимир Зеленський. То що, як там щодо своєї обіцянки, запитують мітингувальники. Телеграм-канали пишуть, що в разі, якщо Зеленський добровільно піде у відставку, виконуючий обов'язки президента тимчасово стане Стефанчук до виборів. У той же час Зеленський мав розмову із Залужним. Генерал знову закликав президента зачистити кротів в своєму оточенні і потягнув руку допомоги президенту. Політика потім країну потрібно зберегти. Нью-Йорк Таймс вийшла стаття, яка виглядає вже як набат для Зеленського. Пише Борислав Береза у власному телеграм-каналі. Далі в оригіналі. Є С скорочує допомогу Україні через проблеми корупції. Хоча до повномасштабного вторгнення Росії з боку Заходу було звичним отримувати допомогу для стимулювання реформ, п'ятирічне рішення виглядало як сигнал нової готовності Є С критикувати внутрішню політику уряду Зеленського навіть під час війни. Це також викликало питання, чи не почав згасати західний ентузіазм щодо постаті Зеленського. Американський експерт з антикорупції Джеймс Вассертом заявив в інтерв'ю, що блиск керівництва Зеленського воєнний час очевидно тьмяніє в очах урядів, які надають фінансову допомогу. Він додав, у донорській спільноті наростає роздратування Зеленським. Напруга між командою Зеленського антикорупційними слідчими посилила ще й іншим чином. Незалежна комісія цього року обрала головного детектива у справі Чернишова Олександра Цивінського керівником підрозділу з фінансових злочинів Бюро економічної безпеки. Але уряд Зеленського відмовився його призначати, залишивши посаду вакантною. Заповнення цієї посади до наступного четверга є умовою для подальшого виділення траншу Міжнародного валютного фонду за чотирирічною програмою допомоги на суму п'ятнадцять мільярдів доларів, розпочатою у двадцять третьому році. Це сором і ганьба, і це результат дурні, яку скоїв Зеленський. Його дурість починає дуже дорого коштувати Україні. Леосенко Олег підкреслює, мафія Єрмака Зеленського обісралась через розслідування НАБУ щодо співвласника кварталу дев'яносто п'ять Міндіча, квартира якого перебувала під прослуховуванням. Або ми, українці, скинемо зі своєї шиї зелених мародерів, або вони перетворять Україну на руїну. Це, очевидно, за банда гірше Януковича. Петро Дербаль додає, ось вона бомба з заведеним годинниковим механізмом, яка завдяки НАБУ рано чи пізно мала розірватися і репутаційно, кримінально мала знищити всю цю шоблу на Банковій. Скажіть, ну як корупційна імперія Зеленського мала на це зреагувати, проте, на щастя, заведений годинниковий механізм вже не зупинити, бо він під публічним контролем. Дмитро Биков. У кожної імперії своя таємна кімната французьких королів. Це були будуари сповідальні в радянської номенклатури, дача в Жуковці, в Київ, київської влади, квартира Міндіча. І це не просто квартира, це, пробачте на слові, невеличкий геополітичний Ватикан на Печерську. Тіньовий офіс президента, але без держархіву і з посудом, який ми оплачуємо з бюджету. І ось як в романі Джона Ле Каре «Зрада», хтось пустив НАБУ в цю святиню, де лунали шепоти, роздавались індульгенції, формувались чорні списки бізнесу і політиків, які не прийшли до двору. І тепер, як то кажуть джерела з вищого ешелону, в найближчому колі Зеленського шукають крису, все як в добрі часи мафії. Хтось не витримав чи то совісті, чи то внутрішнього конфлікту, чи то просто злив, бо хотів жити спокійніше, мотиви невідомі. Нардеп Гончаренко пише, що НАБУ давно слухала квартиру не з вчора і не з позавчора, ще з часів, коли президент святкував там свій день народження. Якщо врахувати, що НАБУ є прямою креатурою США і Є С, то можна зрозуміти, скільки цікавого є в розпорядженні союзників. Може тому, хоч і не на сто відсотків, але відкат по ганебному закону знищення НАБУ і САП відбувся так швидко.
Що ж це за квартира така, яка заслуговує на окремий абзац політичної енциклопедії двадцять першого століття? Саме там, як кажуть, обговорювали угоди на постачання зброї. Питання, кого з бізнесменів запитали в вороги. Питання, кого з бізнесменів записали вороги народу, кого в донори, там вирішували, кого віджати, а кого просто поставити перед фактом. Це не офіс президента, це офіс президента, очищений від протоколу законності і пристойності, стратегічна кімната без стелі. І ми чудово розуміємо, що доступ до цієї квартири мали лише близькі друзі, і НАБУ все проспало. Вони мають прослушку, і все було, що сказано, збережено. Тепер питання не в доказах, вони вже є. Питання в тому, чи залишився хтось, хто не боїться ці докази оприлюднити, бо одна справа слухати, як говорять про віджим, а інша довести, що віджати. Невже це справжні мотиви влади, знищення НАБУ і САП, а не те, що нам розповідають про ворожих агентів, ворожий вплив. Хоч все НАБУ і САП регулярно проходить детектор брехні в ес бе у. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.